Ми працювали у чотирьох напрямках: візуальний, літературний, аудіо, плейбек та форум-театр. І в кожному напрямку у нас є досягнення і напрацювання, які ми раді і горді презентувати сьогодні вам тут. Кожен із них допомагає розкритися, допомагає навчитися, як висловити назовні свої переживання, а не варити їх всередині. Крім того, наша мета була дати дітям базові навички сторітелінгу у обраному напрямку, тому що це пригодиться, це soft skills, які зараз потрібні у повсякденному житті і будуть потрібні у їхньому майбутньому. Натомість ми отримали дуже глибокі, дуже щирі історії. І це було дуже емоційно, дуже нелегко. Інколи ми там разом всі плакали, інколи сміялися, було по-різному, але нам пощастило. Всі наші діти дуже талановиті і дуже класні.
Майже кожен із них, уяви собі, вже пробував писати якусь книжку. І на певному етапі зупинилися. І ми от намагалися вияснити, чому вони зупинилися. В когось не було часу, в когось закінчилися якісь ідеї. І ми от розбирали теж їхні історії, придумували нові, і дуже багато гралися про те, як можна з однієї історії зробити іншу, як можна з другорядного героя зробити головного. І гралися з кубиками, складали неймовірні історії. Я завжди казала: фантазуйте, тут вас нічого не зупиняє, тут немає, як у школі, вимог, що ви маєте зробити історію з зачину, так, розвитку дії, кульмінації і якоїсь там кінцівки. Ми фантазуємо, ми тут робимо все, що ви хочете, ми хочемо чути вас.
Я написала про те, як я з Харкова виїжджала до Ужгорода, які були тяжкі ці перші дні, цей тиждень, цей місяць. Картину я намалювала своє рідне місто, куди я хочу повернутись. І на плейбеці ми просто, театрали, і все, виступали.
Я малював такий город, в якому нікого нема, тому що це город внутрі людини, як би так сказати. А ще малював просто таку маленьку колекцію розбитих фігур, ніби це стекло.
Моя картина знаходиться отам, ззаду.
Зараз ми її подивимося. А що ти намалювала?
Ну, я намалювала, типа, наполовину ситуацію в країні, в сім'ї, все таке. А наполовину в мріях таке от приємні спогади.
Які в тебе мрії?
О, звісно, як у кожної майже дитини, щоб закінчилася війна. А так я мрію про собаку.
Мені сподобалося писати, малювати. Коли ти пишеш, я переживала цю всю історію, я сиділа вдома, ледве не плакала, коли все це знову писала, переживала ці всі емоції. Для мене це дуже тяжке. Коли я малювала, я вклала все, що я думаю, всі мої думки, всі переживання у картину і з надією, що я знову повернуся у своє рідне місце.
Саму ідею придумала Людмила Балецька під час відвідування у Сараєво музею дитинства війни. Там представлені історії людей, які були дітьми під час Балканської війни, і це справді вражає. Там представлені історії і артефакти. Ми були з поїздкою з командою у цьому музеї і розмовляли із засновницею. Вона розповідала про те, як збираються історії. Це почалося ще в 2000-х роках, і як цих історій все більше і більше, все більше і більше людей хочуть цим поділитися.
Взагалі історії вийшли щемливі. Навіть ті діти, які жили в Ужгороді з початку повномасштабного вторгнення і, в принципі, не переживали якихось, не сиділи в підвалах під бомбардуваннями, вони теж, ми бачимо за їхніми історіями, що вони теж по-своєму переживають.